Аудіоісторія «Хворий зуб». Вночі у Марійки розболівся зуб. А вранці мама повела її до лікаря. Але як тільки Марійка увійшла в кабінет, вона дуже злякалася. Ану, давай подивимося, що тобі спати не дає, ласкаво сказав лікар. Покажи, де болить. Марійці було страшно, і вона показала на здоровий зуб. Лікар оглянув здоровий зуб, постукав по ньому інструментом і сказав: «Так, все в порядку, ти вільна». Він усе зрозумів, але вирішив не підганяти дівчинку. Дорогою додому Марійці було дуже соромно за свій обман, але й повертатися також соромно. Може, біль сам пройде, здається, уже й не болить, як раніше, думала Марійка. Але вночі зуб розболівся ще сильніше. Рано вранці мама з Марійкою знову чекали біля кабінету. Коли двері відчинилися і лікар побачив дівчинку, він усміхнувся їй і сказав: «Доброго ранку, Марійко, а я тебе чекаю». Дорогою додому Марійка радісно говорила: «Знаєш, мамо, а було зовсім не страшно і не було так боляче, як я думала». Так часто буває з людьми, що приходять до Христа, нашого небесного лікаря. Вони розповідають йому про свої добрі діла, а змовчують про те, що згрішили словом, ділом чи думками. А Христос, наш небесний лікар, бачить наші всі гріхи, хвороби, але Він ніколи не підганяє, а терпляче чекає, коли ми самі відкриємо двері своїх сердець і запросимо Його. Тоді Він увійде і зцілить наші хворі серця.